Вітаю вас на своєму каналі. Це відео буде досить маленьким. Я побувала в місті Києві, дуже швидко там зазняла в магазинах там, де я була. Мені сподобалися ось такі туфлі. Вони жіночі, бренд мені невідомий, але дуже якісно вони виконані в 37 розмірі. Я хотіла їх приміряти, але не встигла. І все, повторюся, знімала дуже-дуже швидко. Це мене завели в магазин, я думаю, що це стоковий магазин, тому що кожна річ вона оцінена. Є декілька розмірів однієї моделі, наприклад, взуття або одягу. Я думаю, що це Італія та Англія. Показую, ви бачите босоніжки від Sandro, дуже класні, натуральні. Далі ще мені сподобалися такі рожеві. Ціни, звичайно, як для мене, ну, тобто для людини, яка проживає в невеликому місті, дуже високі. Були ще такі шльопанці. Я не знаю, що це за бренд. Хто знає, підкажіть мені, будь ласка, буду дуже вдячна. Поряд ще стояли ось такі пудрові, дуже такі гарні, ніжні. Також бачила ще чоловіче взуття. Переважно, ну, мені траплялися бренди це Reiss, потім Under the Stories, потім Sandro. І сумки я бачила, але мені не вдалося вам їх показати. Шкіряні, але ж ціна, звичайно, вражає, можна і так сказати. Прошу підписатися на мій канал, хто не підписався, підпишіться, поставте лайк цьому відео, також переходьте в інстаграм, підписуйтеся на мій інстаграм, можливо, когось щось цікавить, буду рада.